Прямокутна сирниця дозволяє зберігати в холодильнику сир якісним та свіжим. Унікальна запатентована система контролю конденсату вбудована в кришку і мінімізує проблеми появи конденсату та сторонніх запахів під час зберігання сиру. Сир зберігається свіжим у декілька разів довше, ніж зазвичай. Інтегрована решітка дозволяє зберігати різні сорти сиру в одному контейнері. Двостороння дека ідеально підходить для шматка сиру більшого або меншого розміру. Сирниця запобігає розповсюдженню запахів у холодильнику, тому в неї можна зберігати не тільки сир, а й масло, сирокопчену ковбасу. Сирницю можна мити в посудомийній машині на верхніх полицях. Не треба протикати мембрану на сирниці. Зберігати сир в холодильнику рекомендовано на середній полиці на відстані десять сантиметрів від стінок.